ЦНАП оновлює дані військовозобов'язаних. З 18 травня розпочалася процедура обліку за трьома варіантами. Це можна зробити в ТЦК, онлайн через застосунок «Резерв Плюс» та в центрі надання адміністративних послуг. Військовозобов'язані чоловіки та жінки повинні мати з собою паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон, на який прийде код.
Подається заява. Заява формується до 5 хвилин десь, і хвилин 7 вже ми чекаємо відомості з реєстру, що видає реєстр. 7 хвилин десь формується сам витяг. Все. Ми видаємо витяг, ми не вносимо зміни ніякі в те, що формує база. От, і далі вже дивиться собі громадянин, що там йому потрібно. Там, чи всі відомості відобразилися, чи не всі. Ось ми формуємо заяву. В нас в день десь до 40 осіб. От ми з 18 числа почали працювати, до 40 осіб десь звертається до нас. Формується заява, де вноситься відомості прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону і адреса, фактична адреса проживання, ту, яку вказує заявник. Все. І далі вже, коли отримає, він підписує, що він отримав витяг, і все.
Після цієї процедури військовозобов'язані отримують ВІН-код. За ним працівники ТЦК та поліції перевірятимуть, чи оновлені дані в людини.
ВІН-код це називається. І він клеїться в військовий документ, чи це військовий квиток, чи це тимчасове посвідчення, в кого є військово-облікова картка. От. Але при формуванні витягу через цей ВІН-код присваюється автоматично в тих, навіть в кого немає. Тобто при формуванні витягу, якщо людина оновлювала себе в ТЦК, то цей ВІН-код, він формується вже витягу, коли людина у нас отримує витяг. Але потім він є, він без штрих-коду, він просто цифри, але це цей ВІН-код, який людині потрібен для... І він вже автоматично там попадає в базу.
Оновлювати дані громадяни в ЦНАПі можуть не тільки за місцевою пропискою. Всі військовозобов'язані мають право отримати послугу в будь-якому відділенні центру по всій країні.
Конечно, это удобно, я думаю. Потому что везде очереди. Тут довольно-таки быстро все происходит.
Пройшов 5 хвилин все. Трохи, трохи зачекався. Дуже гарно працюють. Дякую.
Я маю бути військовозобов'язаною, тому що я зараз закінчила медичний університет, я медик, і відповідно ми маємо оновити також дані за новим законопроєктом. Зараз мені просто потрібно оновити місце проживання, тому що я була закріплена за університетом, зараз мені потрібно назад повернутися додому. Дуже зручно, ну, я думаю, ви самі бачили, тільки що 5 хвилин все зробили, тому все гаразд.
Оновити свої дані військовозобов'язані мають до 16 липня.